Урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ з Афганістану вже традиційно відбулися на лівобережжі біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям. Взяти участь у мітингу пам'яті завітали представники міської влади та громадськості, учні навчальних закладів міста та, звичайно, воїни-інтернаціоналісти.
Я б хотів, по-перше, передати вам найщиріші вдяч, найщирішу вдячність, побажати всім побажання від нашого віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула і нашого губернатора Дмитрія Валерійовича Колєснікова, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам тепла і уюту в ваших домівках і побажати вам, щоб дійсно ми жили з вами і нашу голову на, на чист, чистому небі, щоб ми дійсно були впевнені в своєму майбутньому.
За мужність та героїзм, а також з нагоди двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ з Афганістану, подякою голови Дніпропетровської облдержадміністрації були нагороджені воїни-інтернаціоналісти, що мешкають у Дніпродзержинську.
На долю наших дедов и прадедов выпала большая, тяжелая работа в годы Великой Отечественной войны. На нашу долю пришелся Афган и Чернобыль. Но есть среди нас те люди, которым судьба дважды э, дала возможность испытать себя.
Від Чорнобильської та Афганської всеукраїнських організацій пам'ятною медаллю за мужність був нагороджений голова міської організації «Союз ветеранів Афганістану» Олег Качуровський, якому за своє життя довелося пройти і через жахіття Афганістану, і через біль Чорнобилю.
Большое спасибо, что вы нас помните. Я надеюсь, что в дальнейшем э, наша совместная дружба будет еще больше процветать и укрепляться. И я знаю, что по любому вопросу, который обращаются афганцы, всегда они решаются в положительную сторону в большинстве случаев.
Завершився мітинг пам'яті покладанням квітів до пам'ятного знаку загиблим воїнам Афганістану. Зокрема, Дніпродзержинськ втратив дванадцять бійців, які так і не повернулися до своїх близьких. У покладанні квітів до підніжжя монументу взяли участь представники міської та районних рад, помічники народних депутатів України Костянтина Гузенка та Олега Царьова, учасники бойових дій та молодь міста.